Вітаю, малята! Рада зустрічі з вами! Діти, настала одна з найпрекрасніших пір року – весна. З приходом весни все навколо оживає. Навесні прилітають птахи, розцвітають перші квіти, виповзають різні комахи. Що це? Малята, ви чуєте?
Привіт, малята! Я Чижик-Пижик. Настала весна, і я повернувся до своєї домівки, але я не можу знайти своїх друзів. Я зовсім один у весняному лісі. Що ж мені робити?
Не хвилюйся, Чижику, ми з малятами зможемо тобі допомогти. Ми заплікуємо тобі нових друзів. Але для початку, діти, пропоную ознайомитись з дивовижним птахом чижом. Чиж – це перелітний птах, який повертається навесні до своєї домівки. Чижі – дуже маленькі пташки яскравого зелено-жовтого кольору. Маленький гострий дзьоб чижиків дозволяє їм здобувати свої улюблені ласощі, насіння дерев та різних комах. Неймовірний спів цих маленьких птахів зачаровує своєю милозвучністю. Для проживання чижі вибирають хвойні і змішані ліси. Чижі – птахи, які вміють майстерно ховатися та маскуватися. У природних умовах вони настільки ретельно маскують свої гнізда, що знайти їх стає просто неможливо. Отже, щоб заплікувати друзів для нашого Чижика-Пижика, для роботи нам потрібно аркуш цупкого паперу з намальованою гілочкою, два круга різних за розміром, три півкола, клей, пензлик для клею, клейонка та серветки. Але для початку підготуємо наші ручки до роботи. В небі пташечка летіла, на галявину присіла, посиділа, відпочила й до гніздечка полетіла. Малята, давайте спробуємо ще раз. В небі пташечка летіла, на галявину присіла, посиділа, відпочила й до гніздечка полетіла.
Викладаємо нашого птаха на папері. Беремо круг більшого розміру, це буде тулуб нашої пташечки. Потім викладаємо маленький круг, це голівка. Потім беремо півколо та викладаємо крильце. Та ще одне. І хвостик. Починаємо приклеювати нашого птаха. Беремо тулуб, змащуємо клеєм. Приклеюємо. Серветочкою притискаємо, забираючи зайві залишки клею. Беремо голівку нашого чижика, змащуємо клеєм та приклеюємо. Та приклеюємо. Серветочкою притискаємо, забираючи зайві залишки клею. Беремо крильце, змащуємо клеєм зворотню сторону кольорового паперу. Та приклеюємо серветочкою, забираючи зайві залишки клею. Беремо друге крильце, змащуємо клеєм зворотню сторону кольорового паперу та приклеюємо. Беремо хвостик, змащуємо клеєм та приклеюємо. Серветочкою притискаємо, забираючи зайві залишки клею. Ось такий гарний чижик сидить на гілочці.
Погляньте, діти, який гарний чижик вийшов у мене. Тепер нашому чижику-пижику не буде сумно та самотньо у весняному лісі. Тому давайте, діти, заплікуємо багато друзів птахів для нашого чижика. Тож надсилайте фото ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!